Вони молоді, мусульмани або ні, заможних сімей або ні. Одного дня вони вирішили покинути рідну Європу і приєднатися до бойовиків самопроголошеної «Ісламської держави» чи інших джихадистів у Сирії та деінде. Європейські країни намагаються зупинити цей потік, зокрема, посилилися арешти рекрутерів в Іспанії, Франції та Британії. Національні уряди також намагаються посилити закони, контролювати інтернет, проводити інформаційні кампанії. Утім, кілька останніх років доступ до пропагандистського відео, рекрутинг молодих бійців та наречених через соціальні мережі практично процвітав. Згідно з даними Інтерполу, їх від трьох до п'яти тисяч молодих європейців, що приєдналися до джихаду. шістдесят п'ять відсотків з них молодші, ніж двадцять п'ять років, сорок відсотків – жінки. Щонайменше тисяча п'ятсот – французи. А з дві тисячі чотирнадцятого року їх число зросло майже вдвічі. Загалом французькі громадяни становлять нині майже половину усіх джихадистів з Європи. Тож Франція опинилася на передовій цього поля бою. Нещодавно уряд розпочав антиджихадистську інформаційну кампанію. Зупинити радикалізацію молоді закликають члени сімей юнаків та дівчат, що покинули рідню і вирушили до Сирії.
Vous êtes touché par ce drame, vous n'êtes plus seul. Appelez le zéro huit cents zéro zéro cinq six cent quatre-vingt-seize.
На цьому відео з минулого року видно, як троє молодих французів спалюють свої національні паспорти та присягають на вірність так званій «Ісламській державі». Водночас Франції вони пригрозили насильством.
Notre prophète, aujourd'hui nous mécroyons en vous. Nous mécroyons.
Щоб боротися з цим феноменом, потрібно також зрозуміти його причини. Життя цих юнаків та дівчат доволі різне, утім усі вони знаходять для себе ідею, яку прагнуть захистити. Романтичну ідею, що виникає в їхній свідомості через відсутність життєвих перспектив удома, неприйняття з боку решти суспільства тощо.